Ощадний банк України має у своїй господарці 600 філій. Чимало із них, стверджують, збиткові для солідної фінансової установи. Тож її центральне київське правління виносить постанову про закриття нерентабельних своїх підрозділів. Під роздачу потрапила і Олешівська філія у Тлумацькому районі. Всіх, як годиться, за законом попередили за 2 місяці до виконання рішень правління. Але коли ощадбанківці приїхали забирати своє майно і ліквідувати філію, місцевий люд повстав проти незрозумілих їм дій і в обуренні загородив дорогу до сільської фінансової установи. Що це? Прояв неабиякої любові до Ощадбанку чи проста людська необхідність в його існуванні? В цій діалектиці життя пробували розібратись наші кореспонденти.
Звичайно, що олечанам і мешканцям навколишніх сіл тут зручно, бо близько. Іншої установи немає, а мандрувати навіть при першій необхідності до неблизького Тлумача накладно, особливо пенсіонерам та немічним і одиноким. У районному центрі величезні черги, а більшість пожилих людей не вміє користуватися банкоматами. Можна було би скористатися послугами Укрпошти. Ощадбанк має на це угоду, але місцевий поштамт працює декілька днів на тиждень, а комунальні платежі та виплати зарплат і пенсій перекази не чекають. Село такого знущання не витерпить. Зрештою, уже звиклося до ощадбанківської оперативності. Віддамо за це належне установі і за багаторічну витримку у нелегкій співпраці. Народ це розуміє і проти закриття філії.
Ми зверталися від імені громади села, сесія сільської ради до обласного керівництва, щоб це відділення в нас залишили, оскільки нас повідомляли вже 2 місяці тому, що будуть закривати. Ніякої реакції на це не було. Зверталися до районних депутатів, до обласних депутатів, навіть до депутата Верховної Ради. Обіцяли, що вирішать, так і нічого не вирішили. Вчорашнім числом приїхали і це відділення хотіли забрати. Люди отак зібралися, як сьогодні, і не пустили цих інкасаторів, не пустили керівництво, щоб це забирати.
Реформа йде. Ми будемо центром об'єднаної громади, яка буде об'єднувати коло 9 навколишніх сіл. Ще одне хочу сказати, що тепер всі повноваження з району передали в село, деякі повноваження. Наприклад, оформлення паспортів. І ще деякі такі платежі треба буде сплачувати. І, наприклад, не кожна людина зможе оплачувати це в Тлумачі. І дуже вигідно буде, якщо залишити цю філію Ощадбанку в нашому селі.
Ми щомісяця будемо оту тисячу получаємо, будемо щомісяця їздити в Тлумач по пенсію.
А там, рахуйте, всі вже ліквідовані філії, тільки в Тлумачі центр, якщо
Ну,
А там черги аж на вулицю кожен день, бо філії поліквідовували, там дуже багато, кожен день там черга.
весь район з'їздиться.
Ну, от вам, напевно, дуже важко до Тлумача добиратися.
Повертається радянська влада, було, що район колись скоротили від Тлумачів, Городенку їздили, день тратили, і то хотять, що тепер знову відновити то саме. То все добре буде для людей. І для старих, і для молодих, для всіх буде добре.
Знаю, що сільська рада, говоримо так, йшли на зустріч, не брали оренду за комунпослуги, не брали оренду за розміщення Ощадного банку. Ну, я вважаю, що насамперед це просто не подумали про людей.
Керівництво обласного управління Ощадбанку стверджує, що збиткує від Олешівської філії щомісячно 3-5 тисяч гривень, який, мовляв, інший банк зміг би таке терпіти. І конкуренти тут як тут. Наприклад, банк «Аваль» завоював прихильність у місцевих освітян. Зарплати йдуть через цю установу. А перспектива децентралізації і об'єднання сільських громад мало тішить керівництво Ощадбанку. Люди не вкладають гроші на депозити, а лише можна дати шанс олешанам. Зрештою, у об'єднаній громаді мусить бути якась банківська установа. У Олеші знайшли компромісний варіант виходу із кризової ситуації.
Ми вирішили так, що зараз дію цієї постанови продовжимо на 3 місяці. За 3 місяці щомісяця ми будемо підводити підсумок, а що ж змінилося. Якщо будуть зміни, якщо клієнтська база збільшиться, якщо будуть більше клієнтів від нас через нас обслуговуватися, ми через 3 місяці напишемо в Київ, звернемося з адміністрацією району, з головою сільської ради, я підтримую, якщо це буде, щоб залишити цю установу.
Тобто 3 місяці ця філія буде працювати?
Ну, 3 місяці вона буде працювати, випробувальний термін.
Такий випробувальний термін.
Так що тут я думаю, що це нормальне є рішення, тому що без вихідних положень не буває. Але якщо б це зреагували на наші просьби так, як сьогодні зреагували вже в 2015 році, чи навіть на початку 16-го, звичайно, я думаю, що до такої ситуації би не дійшло. Але реакції ніякої не було. Ну, а ми сьогодні збитки теж не можемо нести.